Будинках. Хочу сказати, що на сьогодні ми вже закінчили роботу по розробці двадцять одного муніципального енергетичного плану. Це як стратегічний документ життя міста, е, щодо споживання та використання енергоресурсів. Е, ці плани енергетичні, вони вже, е, майже всі затверджені громадами, міськими радами і сьогодні є документами для виконання, обов'язковими в цих містах. Е, ці плани, вони базуються на енергоаудитах. І нами було проведено нашим проєктом біля триста п'ятдесят енергоаудитів. З них більше двохсот – це багатоквартирні будинки. І майже всі вони О С Б Б. Ми почали наступний крок – це впровадження муніципальних енергетичних планів разом з міськими адміністраціями. За різні кошти, різні фінансові, е, джерела використовуються. А, що стосується багато-, багатоквартирних, е, будівель, О С Б Б і енергоефективності. Сьогодні ми впроваджуємо біля десяти таких проєктів, і мені дуже-дуже приємно бачити сьогодні наших колег з різних міст України. Сьогодні багато слів до-, хороших сказали про Львів, але не тільки Львів. Тут є Луцьк, Краматорськ і Львів. І ще інші міста, це і Євпаторія, і, е, Миргород, багато-багато різних міст України, різного розміру. Всі вони роблять демонстраційні проекти, щоб показати, що так, те, що пропонується в муніципальних енергетичних планах, дає результат. Але все це, як ми розуміємо, це пілоти. Пілоти, вони показують, що так, дійсно є результат, є економія. Яка економія? Е, енергоаудит показує, що треба вкласти між двома, трьома, трьома мільйонами гривень для того, щоб отримати термомодернізацію будинку згідно хоча б непоганих українських стандартів будівних, і для того, щоб отримати економію між сорока до п'ятдесяти відсотків споживання енергоресурсів. Але окупність таких проєктів – це десять-дванадцять років. Тому головне питання виникає, як зробити наступний крок від пілотів до системного підходу. Яким чином міста України, які вже мають енергетичні плани, які є піонерами в цій роб-, роботі, можуть, е, ну, зробити мешканців свого, свого міста щасливими людьми, да, щоб вони мали і комфорт, і заощаджували енергію. У світі використовується декілька фінансових механізмів. Перше, це, безумовно, те, що ми зараз вже робимо, це гранти, міські бюджети, державний бюджет. Але грантові кошти обмежені, ми маємо наш бюджет, він має певні межі. А міські бюджети, ви знаєте, як вони важко поповнюються, тому що ситуація економічна нелегка, ну і так далі. Те ж саме можна сказати і про державний бюджет. У дві тисячі десятому році, я завжди приводжу цей приклад, на початку року Було заявлено попереднім міністром, що десять, що один мільярд гривень буде виділено на реконструкцію Ж К Х. До кінця року, в середині року ця цифра зменшилась в два рази, вже було п'ятсот мільйонів, що було надано двадцять мільйонів гривень. Це реальна ситуація з державним бюджетом. Тобто грошей дуже-дуже мало. І без приватного сектору вирішити це питання неможливо. Інші механізми, які існують у світі, і які ми зараз тестуємо, будемо, ну, спробувати впроваджувати в Україні. Це механізм кредитування, це механізм енергосервісних компаній і це механізм револьверний фонд. Я почну з останнього. На сьогодні ми у Херсоні тестуємо механізм револьверного фонду. Подивимося, як він буде працювати. Ми зараз розробляємо документацію для того, щоб воно запрацювало. Але головне питання, яке є, це що має бути статутним капіталом, хто його дасть, і який є термін повернення. Термін повернення десять років. Коли вони отримують обратні кошти для того, щоб знову надати наступні кредити. Дуже багато питань. На моделі ЕСКО, енергосервісних компаній. Моделі ці працюють. Вони працюють, перш за все, в Сполучених Штатах. Вони дуже непогано працюють в Європі, але по бюджетній сфері. По будинках, житлових будинках це є одиничні приклади, де воно працює. Залишається механізм кредитування. І механізм кредитування, банківського кредитування, він дуже, дуже добре працює в Європі. Але він не є ринковим механізмом. Я хочу це підтвердити. Чому? Тому що для того, щоб він запрацював, для того, щоб банки зрозуміли, що вони можуть давати кредити, і ці кредити будуть повертатися. А О С Б Б могли брати ці кредити, має бути державна політика підтримки, тобто субсидії, тобто гарантування. І саме так це виходить і в наших країнах-сусідах, і в Чехії, і в Польщі. Я привожу приклад: сімдесят п'ять тисяч будинків е, е, зроблено термомодернізацію в Чехії. Там є кредитні лінії комерційним банкам, е, і вони дають кредити під два відсотки. два відсотки. Субсидії надаються краї-, державою. Державний бюджет за рахунок різних джерел. Там є джерела від приватизації, там є джерела від продажу зелених інвестицій. В Польщі так само є субсидування. Тобто це є шлях, який ми маємо ще побудувати, тому що сьогодні в Україні його не існує. І саме над цим я хочу сказати, що ми зараз починаємо роботу, працюємо не тільки ми, і наші партнери, і, і Міжнародна фінансова корпорація, Європейський банк. Зараз зосереджені на, на тому, щоб знайти відповідь, яким чином треба побудувати механізм, щоб О С Б Б могли брати кредити, а щоб банки могли їх надавати. Тому що сьогодні, якщо спитати з банкіра, чи він готовий дати кредит О С Б Б, що ми почуємо? А яке забезпечення? А де гарантія повернення? А хто буде повертати, якщо не розрахує, не розрахується О С Б Б? Чи можу я піти до квартири, до власника? Є низка питань, на яких сьогодні у нас немає відповіді чіткої. І саме над цим треба працювати і в новому законі про О С Б Б, щоб прописати це гарантійні механізми. І, е, з іншого боку, треба знайти механізми, е, субсидування кредитних ставок. Е, сьогодні дуже хороша новина те, що створений фонд енергоефективності, який адміністр-, адмініструє Європейський банк, це сто мільйонів доларів С Ш А, які саме направлені на те, щоб провадити субсидії енергоефективним проєктам. Тому я думаю, що всі разом найближчим часом ми зустрінемось ще і вже будемо говорити конкретні речі щодо нових схем фінансування. І вас до цього закликаю. Дякую.
Дякую.